Повторіть, так. Ага.
Ігорю Володимировичу, відповідно до нашої розмови, яка вже відбувалася, де ми дали певні визначення різним типам держави, який тип держави Україна на сьогодні? Це саме та держава, яка йде до занепаду.
Це та держава, яка розпадається. Тобто це ніби як псевдодержава. Слава Богу, що вона хоч така є, що вона хоч українська, що це не окупована якась територія, принаймні це не відверта окупація. Намагаються на неї там всі впливати якимось чином, але вона, слава Богу, ще така, як є. І це нам дає дуже гарні можливості творити тут нове. Тобто можливості прекрасні просто. Зараз немає такого одного домінуючого чинника, який нам завжди заважав. Ви пам'ятаєте, що на Україну завжди тиснули з заходу Польща, з півдня Туреччина, а з півночі Москва. Зараз їхні впливи послабло. Ну, ще Москва лишилася, але це вже вплив, він стає чим далі, тим менше.
Тим слабші, слабіше так.
І тим більше ми зараз це все бачимо, наскільки вони незграбно себе ведуть. І тут в Україні з'являються, ну, прекрасні просто можливості. І тому в цьому всьому хаосі, в цьому занепаді, в цьому розвалі якраз дуже гарно творити нову систему. Нам ніхто в цьому не заважає.
Тобто зараз може відбутися час відновлення ієрархії природної, такої української, можна сказати, національного типу, так, священного ладу. І він має початися із варни брахманів.
По-перше, у нас іншого виходу немає. Ми мусимо створити щось міцне, а щоб воно було міцне, його треба робити повноцінне. Не державу кшатрів, не державу там вайшів, тим більше не псевдодержаву шудрів. Це має бути повноцінна держава. В повноцінній державі мають домінувати брахмани. Відповідно, з чого твориться нова держава, це самоорганізації варни брахманів. Якщо вони дійсно є людьми брахманського спрямування, вони знаходять одне одного, вони відчувають резонанс щодо одне одного, вони дискутують, вони шукають рішення. І коли вони знайшли вже якусь платформу, вони починають об'єднуватися, починають дуже швидко і гарно діяти. І проникають все суспільство, вони працюють, вони намагаються, вони дозволяють організуватися і кшатріям, і господарям. Все йде від брахманів.
А скажіть, чи практично в Україні відбувається така самоорганізація брахманів? Брахманська самоорганізація?
Бачите, цією справою ми займалися вже років 20. Ну, от весь час були пошуки в цьому напрямку. Ще в 94-му році, в 1994 році в мене вийшла книжка «Нація золотих комірців». Ну, дивіться вже, майже 20 років, так?
Так, так.
Угу.
Ще ж до того робота була. Тобто українці весь час шукали різні, форми, що ж робити в цій ситуації, як з цього всього підніматися. І зараз ми вийшли на розуміння, як це все має робитися. Тобто є певні теоретичні уявлення, і зараз ми перейшли до формування самої варни брахманів. По-перше, ми зрозуміли, які є ознаки належності людини до варни брахманів. Брахмани – це організація, це варна. Тобто людина є брахманом тоді, коли вона належить до організації. Якщо вона не належить до організації, то її можна вважати, що людина брахманського духу, так, що вона може потенційно до організації долучитися. Три умови належності людини до брахманської варни. Перша умова, що людина повинна володіти метафізичними знаннями. Знаннями про природу людини і світу. Вона повинна розуміти, що хто така людина, що це втілена духовна сутність. Вона повинна розуміти закони нашого світу, закони причини і наслідку. Базові якісь принципи вона повинна знати, це метафізичне знання. Друге, вона повинна перебувати в стані святості або близько до цього стану. Вона повинна, принаймні, повинна наполегливо працювати, вона повинна хотіти бути святим. Чому це нам потрібно дуже, щоб перебувати в стані святості? Тому що стан святості дає людині можливість потрапити в дуже позитивний простір подій, в простір, в якому немає небезпек, в простір, в якому вона може творити вільно, і ніхто їй в цьому не буде заважати. Це обов'язкова умова – піднятися вгору туди, де тобі ніхто не заважає. І третя умова – це підтримка організації брахманів. Тобто люди, які реально підтримують цю організацію, вони входять в неї, вони є частиною цієї організації, підтримують роботою, підтримують грошима, ресурсами, знаннями, все, що в них є. Оце і таких людей і можна вважати брахманами. І от якраз зараз ми вийшли на форму самоорганізації цієї варни брахманів. А бачите, ми живемо все-таки в інформаційну епоху вже. І ті методи, які були раніше, зараз вони вважаються занадто важкими, тому що з'явилися нові технології, які дозволяють швидше діяти, нові можливості. І тому зараз організація варни брахманів відбувається за допомогою комп'ютерних технологій, за допомогою інтернету. Для цього ми зараз, по-перше, створили сайт, який вже працює з 2000 року, який називається «Народний оглядач». Тобто ми займалися розробкою всієї цієї теорії, щоб зрозуміти, що ж нам робити. І зараз ми перейшли до речей більш практичних. Ми створили мережу, яка об'єднує саме брахманів. Тобто це така брахманська корпорація. Ми її називаємо корпорація Вишня Борія. Вона має такий вигляд дещо ігровий, веселий, цікавий. Тому що брахмани, вони завжди були веселі.
В просторі волі завжди перебувають веселі і багаті брахмани. Ну, це все взаємопов'язано.
Тобто взірцем для сучасного брахмана, потенційного брахмана, має бути образ козака Мамая і плюс єднання всіх козаків Мамаїв у корпорацію.
Так. Дивіться, козак Мамай, це ж, ну, явно брахман, так? У нього така брахманська мітра, він у такому положенні сидить, як медитує, біля нього посудина з ритуальною якоюсь там, з ритуальним напоєм, чи може там чиста вода просто.
Так.
Тому що вода, вона дозволяє накопичувати інформацію в собі. Вона є зберігачем цієї інформації. Ця вода, вона стає цілюща.
Явно не горілка і не алкоголь.
Ні, то вже потім почали вигадувати, бо люди вже кожен зі свого рівня дивиться.
Так.
Ну, алкоголік він всюди бачить випивку.
Так, так. Так.
Так. Перебуває в такому стані, що йому ніхто не загрожує. Він вільний собі, він що хоче, те і робить. Тому для варни брахманів якраз козак Мамай, він і є оцим от ідеальним взірцем. Але слово козак означає не кшатрій. Коли ми говоримо козак Мамай, то козаками раніше називали український етнос. Тобто це етнонім.
Так, так, так.
Так само, як руси свого часу були етнонімом, то воїни, так? Так, потім стали і козаки етнонімом. І тому, коли ми говоримо, так, і коли ми говоримо, що це козак Мамай, це треба правильно, якщо перекласти, українець Мамай.
Українська козацька держава, так. Так. Да. Ігорю Володимировичу, ну, наскільки це легенди, але, мабуть, що вони правдиві легенди, ми у минулих передачах торкалися, що спочатку цивілізаційного процесу було 11 брахманів. 11 брахманів, і потім їх кількість збільшувалась в залежності від того, як множилася нація, як множилися там інші спільноти. Тобто оця когорта, клан чи каста брахманів, вона небагаточисельна. От як із історії? Як ви прокоментуєте з історії?
Ну, я пам'ятаю, така легенда була, що спершу запорожців було 12 і звалися вони Чорногорами. <laughs> Було таке різні є легенди.
Так.
А тут число 12, якщо ви згадали, ви кажете 11, взагалі то 12. 12 – це найкраще число для організації, тому що воно гарно ділиться на 6, на 3, на 4 і пополам.
12, так? Угу.
Тобто, якщо хтось хоче керувати організацією, йому краще створити 12 підрозділів. Тоді він легко може сказати, так, третина йде туди, дві третини туди. Так легко розділити. Або половина туди, а половина туди. Якщо у вас 11, вам треба буде дуже довго пояснювати, що ви хочете від них. Тому 12 – це дуже зручне організаційне число.
Якщо подивитися, то число 12, воно відображає певно ієрархічне уявлення про будову будь-якої організації, в тому числі і корпорації брахманів. Це дуже гарно показано в Євангелії, тому що Євангеліє, воно значною мірою інструкція для теперішнього переходу. Дивіться, Ісус Христос відібрав 12 найкращих учнів. З цих 12 Він відібрав трьох, взагалі, які найвище стояли. Яків, Іван і Петро. Він дав їм імена ініціативні. Тобто Симон отримав ім'я Петро, а Іван і Яків Заведеї. До речі, Заведеї українське прізвище. <laughs> Українці були. Це були двоюрідні брати Ісуса Христа, Заведеї. А саме слово «заведій» або «заводій» означає той, хто починає. Заводіяка.
Угу.
Або той, хто заспівує, заспівувач.
Заводить. Так.
Заводить, так. Ага. То що ми бачимо? Вчитель Ісус Христос, троє наближених учнів. Кожен з цих трьох керує ще трійкою інших, а ті вже керують далі. Тобто ми бачимо ієрархічну структуру. Тому коли говорити, що скільки там було спочатку брахманів, то можна так сказати, що на найвищому рівні могло бути їх 12. Тому що це дуже зручна організаційна форма. Ми не знаємо, скільки там Ной, як він їх там організував. Але, скоріше всього, що традиція, вона від нього йде, і так воно і зараз продовжується, бо це просто зручно, це практично. Тепер виникає питання, скільки взагалі людей може належати до варни брахманів. Існує таке уявлення, що це такий там прошарок, там 1%. Тоді виникає питання, як вони можуть керувати суспільством, якщо їх всього 1%? Тоді ж будуть домінувати там шудри, які всім і будуть керувати, так? Або принаймні там кшатрії насильством якось там придушать це все і будуть також керувати. Як могли керувати брахмани? Вони керували тому, що варна брахманів була найчисельнішою.
Угу.
Тому що будь-яка людина доброї волі, яка має нормальне виховання, яка нормально зорієнтована, вона хоче бути брахманом, вона хоче творити. Дитину маленьку візьміть, вона хоче творити. В неї вже є потяг до творчості. Вона хоче перебувати в стані святості. Вона хоче мати істинні знання про природу нашого світу. Тому що це все властиво цій людині. І якщо вона включається в організацію, тоді вона може абсолютно нормально вважатися брахманом. Інша справа, що там є певна ієрархія всередині брахманська, але людина вже належить до цієї варни. Тепер, чи є історичні приклади? Ну от я не знаю, як там в інших країнах було. Я досліджував те, що було у галів, то, що найближче до нас, тому що багато лишилося інформації про друїдів, про кельтську цю всю організацію, про кельтське християнство, про кельтські монастирі або про ірландське християнство.
То там цікаві речі. В Ірландії були описані періоди, коли більше половини населення належало до друїдів. От уявіть собі. Друїдом міг бути хто завгодно. Міг бути король, міг бути воїн, міг бути там якась просто грамотна людина, міг бути селянин, міг бути коваль, міг бути ремісник. Чому? Як, наприклад, селянин міг бути брахманом? Якщо він тяжіє, якщо він долучений до знань, до вищих знань, він знає, як влаштований світ. Не просто там на селянському якомусь там рівні, на примітивному рівні, а він реально знає, як влаштований наш світ, бо його навчили. Він долучений до метафізичних знань. Друге, він перебуває в стані святості, він в стані безгрішності. Він свята людина. І третє, він підтримує свою організацію, він спілкується з іншими брахманами і підтримує їх тим, чим може. Все, він є брахманом уже. Він може там не на найвищому рівні знаходитися, може десь на середньому, може на найнижчому. Але він належить до цієї варни. І ще от мене ще здивувала ця інформація, я вичитав також в історичних джерелах, як були влаштовані монастирі в кельтському християнстві або в ірландському християнстві, то, що було аріанством називається. Туди входили тисячі людей. Величезні маси людей належали до монастирів. І входили цілими сім'ями, цілими родинами. Це не означає, що вони там жили десь за мурами монастиря. Монастир – це була величезна система, яка охоплювала всю цю територію. Це вважалося нормально. Це на цій території практично всі належали до варни брахманів, тому що вони були долучені до вищих знань, вони перебували в стані святості, або принаймні дуже хотіли перебувати, вони рухались до цього, і вони підтримували свою організацію всім, чим могли.
Да, цікаво. Цікаво. <clears throat> Не чув я раніше про такі організації суспільних.
У нас спотворене уявлення про варни, і тому це таємниця, яка приховувалася і систематично збочувалася.
Так.
Збочення пішло ще з 6 століття до нової ери, коли з'явився буддизм, або принаймні те, на що перетворили буддизм. Тому що в буддийських текстах вже йшлося про те, що найвищими виявляються не брахмани, а найвищими є кшатрії. От кшатрії там керують, а брахмани ніби як там слугують їм. І ніби як кшатрії створювали свої держави. Кшатрії не спроможні держави створювати. Вони можуть що створити? Це на перехідний період можуть створити хунту якусь, так? Ну, так як Піночет, припустимо. Так, він на якийсь час там відпрацював, і далі воно повинно все рівно розвиватися за нормальними законами. Воїни не можуть ніколи керувати в державі. В них нічого не вийде з цього, тому що це буде просто все побудовано на насильство, це буде казарма, як завжди.
Ігоре Володимировичу, варна брахманів – це така духовна громада, духовна частина. От якщо взяти сьогоднішніх попів, то їх важко назвати брахманами. Вони дуже обмежені у своїх, вони керуються дуже багатьма догмами.
Ну, дивіться, що в них є. В них є організація. Так, вони включені в свою ієрархію, і ця ознака в них є.
Так.
Але це вже ніби як остання, завершальна ознака.
Так.
Перше. Долучення до метафізичних знань.
До якоїсь частини, дуже обмеженої.
Ну, там дуже великі проблеми з цими знаннями. Це взагалі перевертання взагалі природного порядку.
Так.
Якщо ми знаємо, що людина розвивається шляхом реінкарнації, а нам говорять, що вона живе один раз, то це вже взагалі на базовому рівні вони вчать щось протилежне.
Так. Відкидання законів Творця.
Якщо Ісус Христос навчав, якщо це ми знаємо взагалі з нашої арійської традиції, з ведичної традиції, що людина є втіленою божественною сутністю, втілена божественна сутність, частинка Творця, вона ніяк рабом не може бути, так.
Так. То вона не може бути рабом. Так.
Вона приходить в цей світ для радості і для творчості, а не для того, щоб страждати. А що нас учать оці всі псевдобрахмани? Князь світу цього диявол, в муках будеш народжувати дітей, ти тут мусиш страждати, і твоє завдання поскоріше вмерти і відійти до вічного життя. Це абсолютно неправильне уявлення. Тому з цієї точки зору вони не є брахманами. Тепер щодо святості, ну ви мене вибачте, там просто ситуація просто дика, не хочеться навіть про це говорити. Можна тільки сказати, що половина серед них це алкоголіки. На жаль, це так, це їхня проблема, цих людей. Тому що в них так побудоване життя все. У них ритуали побудовані на споживанні алкоголю. Він мусить, якщо він здійснює цей свій ритуал, ритуал дуже поганий, до речі, негативний, то що називається літургія. Це все замішано на вині, тому що там обов'язково вино мусить вживати, і воно не мусить пропасти, його треба випити до кінця. Тобто, якщо воно лишається, він мусить завжди пити. Тому вони втягуються в цей алкоголізм. І дуже рішуче, до речі, виступають проти тверезості. На це просто я був вражений. Вони вважають, що людина, яка не п'є з принципових міркувань, то це якийсь там сектант, якась там гординя там якась, він хоче бути святішим, чим не знаю хто.
Тобто протиставити цьому християнству можна саме аріанство, де в першу чергу продукувалися і застосовувалися знання.
Дивіться, що таке аріанство? По-перше, це традиція. Що таке традиція?
Так.
Це досвід. Досвід той, який передається.
Ми щось зробили, щось нове створили, а воно в нас гарно пішло. Ми його зразу до досвіду долучаємо, і вже як норма. Наші предки так робили, ми будемо робити, тому що воно гарно виходить. Щось зробили, воно вже не працює. О, значить, це вже традиція ця устаріла, цей елемент, ми його відкидаємо. Ми фіксуємо, що там воно колись було, але ми його вже не використовуємо. Тому традиція весь час жива, вона весь час розвивається. Ну, багато з того, що раніше робилося, воно живе. Тому що світ не настільки сильно змінюється, щоб взагалі відкидати якісь основи. Основи лишаються незмінні. Тобто, от ми говоримо, що перше – це опора на традицію. Друге, що ми знаємо? Що ми знаємо з аріанства, коли ми про нього говоримо? Це потужна філософська система. Про неї взагалі намагаються не говорити. Це настільки пропаганда це діло задавила, що ніби її взагалі не існувало. А існувала така філософська система. І вона походить ще як мінімум від Ісуса Христа. Ну, звичайно, що вона і раніше йшла, але вона походить від Ісуса Христа. Це точно можна довести. Сама основа її в чому? Філософія називається динамізм.